Святом! З Днем Великої Перемоги!
В цьому році ми відзначаємо 70-річчя Великої Перемоги. І хто б що не казав сьогодні, але це завжди буде для нас великою перемогою. Перемогою наших дідів, які, не жалкуючи свого життя, здобули для нас свободу, незалежність, подолали найсильнішого ворога. Ми завжди будемо пам'ятати їх подвиг, ніколи його не забудемо. І на їхньому прикладі будемо виховувати своїх дітей. Низький уклін вам, шановні ветерани, за те, що ви з достоїнством пережили лихоліття страшної війни. Ви здобули для нас усіх таку важливу перемогу. Неймовірна кількість людей загинула в цій страшній війні. І ми повинні про це пам'ятати. Тому що сьогодення нам показує, що будь-яка війна – це мільйони і мільйони загиблих. Це і воїни, це і мирні жителі. Наше завдання – не допустити війни, припинити ту війну, яка зараз є на наших теренах. Хочу побажати всім, перш за все, мирного неба, здоров'я, благополуччя, впевненості в завтрашньому дні. І щоб над нашою Україною завжди було мирне, ясне небо. І святом вас, наші дорогі ветерани!
Над нами синь простора голуба і віддає героям Україна шану. В цей день скінчилася війна.
Ветерани наші рідні проливали кров свою. Ми ніколи не забудемо всіх полеглих У бою. Ми думаємо про вас, хто не вернувся з битви. Ми пам'ятаємо вас і через сотні літ.
Хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля
радіє.
Ми, українці, 70 разів вже відзначаємо це величне і таке важливе для всіх нас свято День Перемоги. На жаль, і сьогодні в цей день на території нашої держави ллється кров, гинуть мирні громадяни. Але впевнений, що, як і 70 років тому, ми витримаємо і переможемо, тому що ми з вами захищаємо свій дім, наші родини, наших дітей, наше майбутнє. Я низько схиляю голову перед тими, хто 70 років тому здобув такий величезний подвиг, перед тими, хто витримав і переміг. І хочеться побажати всім вам найголовніше – це довгих років життя, міцного здоров'я, щастя, благополуччя і саме головне – мирного неба над головою.
Мы, наш коллектив Красного Креста, хотит поздравить всех вас с наступающим праздником, с огромным, красивым, любимым нашим праздником. Пожелать нашим ветеранам дорогим, это наши подопечные. Мы и милосердие, наши подопечные одинаковы. Мы оказываем медицинские услуги, они социальные, социально-побутовые. Пожелать вам крепкого здоровья, терпения, долгих-долгих лет жизни. Ну а мы, что сможем с нашей помощью, с помощью нашего мэра и руководителей города, не забыть вас, помогать вам, посещать вас, лечить вас, чтобы вы еще долго-долго жили и радовали нас своим присутствием. Вот такие скромные моющие засобы, чтобы у нас у всех была чистая посуда и чисто в доме.
Заспіваєм пісню, хай луна легко крила, хай живуть щасливо діти в світі, хай цвітуть сади дощами вмиті, хай же мир навіки сонцем засія, хай співає вся земля.
Ой, Дніпро, Дніпро, ти широк могуч, над тобой летять журавлі.
Твоя страна тебя не пнула сапожищем. Дай Бог, чтобы твоя жена тебя любила даже нищим. Дай Бог лучше замкнуть уста.
Я хочу перш за все подякувати тим, хто нам допоміг сьогодні, установам, з якими ми постійно працюємо і співпрацюємо, дитячому садочку. Я низько вклоняю усім, всім, хто сьогодні завітав до нас на наше свято і привітав вас, шановних, і побажав вам здоров'я, щастя. Ну і живіть і будьте з нами завжди. І колективу вашому творчому сьогодні. Дякую вам. Ще я хочу подякувати депутату Верховної Ради Олександру Михайловичу. Дякую вам за те, що ви до нас сьогодні завітали.
І я должен вам сказати, що мені, як учаснику Великої Вітчизняної війни, як учаснику двох фронтів, дуже приємно згадати велику силу нашого українського народу. Тому що наш український народ сильний, і коли окупували нашу територію, сплотився між собою, організували партизанський фронт, а це сюди входили всі патріотичні сили. Партизанський фронт, який об'єднував більше, ніж 500 тисяч народних месників і патріотів. Разом із фронтами першим, вторим, третім, четвертим фронтами перемагали і перемогли в нашій війні. Багато воїнів нашої війни, а також війни на Східному фронті Загинули, пали смертю хоробрих. Вони не дочекались перемоги. Вічно молодими залишились в моїй пам'яті. Хай їм буде велика слава. Слава Україні!
Я хочу запропонувати всім підняти пам'ять про всіх загиблих воїнів і невинно убієнних в ході цієї страшної війни. Вічна їм пам'ять.